15 лютого відзначаємо день вшанування учасників бойових дій на території інших держав, а також 35-ту річницю виведення військ з Афганістану. З цієї нагоди сміляни зібралися біля пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам, полеглим в Афганістані. Участь у вшануванні взяли представники міської влади та Смілянська спілка ветеранів війни в Афганістані та громади.
Шановні воїни-інтернаціоналісти, сьогодні 35-та роковина з дня виведення радянських тодішніх військ з території Демократичної Республіки Афганістан. Хотілося вклонитися і подякувати всім від рядового до генерала. Ви виконували свій обов'язок, який ставила вам на той час держава. Багато ваших побратимів на сьогодні виконують свій обов'язок тільки вже по захисту нашої рідної батьківщини. І вони виконують з честю, з гідністю і достоїнством. Багато ваших побратимів не повернулися з цієї війни. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава. На сьогоднішній день ми маємо війну вже на території нашої держави. Хотілося б всім вам і всім нам подякувати нашим Збройним силам за ту перемогу, яку вони здобувають в нелегких боях. Саме основне на сьогоднішній день, щоб всі ми були здорові і жили під мирним небом нашої вільної незалежної України.
35 років мирного було. Ну, думали, що це була остання війна для нас. Оказується, ні. На сьогоднішній день наші побратими, наші афганці, три чоловіка і три особи. І син нашого афганця, на жаль, загинули на цій війні. Ми все-таки збираємося, не дивлячись ні на що, ні на погоду, ні на здоров'я, ні на це. Всім здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І щоб кожен рік я бачу, жду, чекаю.
Учасники зібрання вшанували пам'ять загиблих, які не повернулися живими до своїх рідних осель, і тих воїнів-афганців, які пішли на вічний спочинок уже після тієї війни. За традицією поклали квіти до пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам. Афганська війна тривала 10 років із 1979 до 1989 року. У ній взяли участь 160 тисяч українців. Із них приблизно 3 тисячі військових загинули. Пам'ять про них залишається жити у серцях рідних, друзів та усього українського народу.